Стефа Панцьо, дякую за спільну молитву, але довго треба чекати нашим воїнам на благословення. Стефанія, Стефа Панцьо. Чекай, чекай. А, може вона цей, може вона капелан, може бути. І чекають наші воїни на благословення. Діти мої, цвіти мої, наші воїни, е, ви думаєте, що іменно коли благословення, то аж тоді служба Божа набуває важності? Відкрилися царські двері, все, ти вже участвуєш у службі Божій. Побув до кінця молодець, пішов з половини молодець. Не треба звужувати службу Божу до концерта, розумієте, якогось народного артиста України. Ви знаєте, навіть якщо ти купив білет на концерт, ти вже учасник того концерту. Прийдеш ти чи не, не прийдеш. Служба Божа для того є, щоб ми зібралися в Боже ім'я. Люди збіглися, нас більше як тисячу людей, ми молимося. Хтось молиться, хтось не має часу, побіг собі далі. А хтось потім вечір сідає і дивиться в записи. Дякую Богові за інтернет. Бо іменно через інтернет ми маємо розуміти, що то значить спілкуватися з Богом. Бо для Бога нема часу. Бог поза часом. Це ми в часі живемо. Це ми можемо на поїзд запізнитися на п'ять хвилин. Для Бога усі поїзди їдуть постійно. Відколи його випустили, той паровоз, і відколи його утилізували, він постійно їде. Для Бога. Ми для Бога живемо постійно. Він мене бачить не Василя якогось там п'ятдесят вісім років, а він мене бачить Василя цілого, від народження до смерти. Цілого Василя, який час від часу міняється. Стає раз файний, раз не дуже, раз кращий, раз гірший. Бог нас бачить ширше, так як ми бачимо інтернет. Так? Ми щось включаємо там, і воно так якби говорить до мене. А то було трошки давніше, вже давно було записано, і ти дивишся, ну і ти так якби там участвуєш. Іменно той час проживаєш. Бог так нас бачить зразу, таке кіно, від народження до смерти. Він нас бачить відразу.
І тому для Бога часу нема. Не переживайте. Хто має можливість бути з нами, будьте, хто не має. Прошу дуже.